Розпочнемо з питання. Навіщо мені потрібно опановувати цей розділ, якщо я викладаю за модельною програмою інших авторів? По-перше, актуальність формування вмінь роботи з власним аккаунтом зумовлена тим, що багато закладів загальної середньої освіти використовують для навчання Google аккаунт. І так чи інакше учні користуються електронною поштою. Чи є така тема у програмі, чи ні. Як правило, вчителів інформатики просять навчити учнів користуватися поштовими скриньками та різними інструментами, які отримує користувач, створивши власний обліковий запис. Також на слайді показано, які теми у інших модельних програмах будуть містити подібний зміст. І методичні поради для їх реалізації стануть вам у нагоді. По-друге, як вже було зазначено раніше, всі змістові лінії у нашій програмі розроблені у ідеях міжтематичної інтеграції. І даний розділ не виключення. У змісті цього розділу закладено формування вмінь учнів працювати із текстовими даними, створювати текстові документи. Але, на відміну від ранішніх часів, ми не просто опановуємо текстовий процесор як інструмент, а знайомимо учнів із різними інструментами для спільної роботи та застосовуємо їх на практиці. За авторською задумкою, після опанування наступного розділу програми, а саме Google таблиць, учням знову пропонується застосувати інструменти на практиці та виконати декілька інтегрованих проєктів з використанням інструментів для спільної роботи. Сформуємо очікувані результати навчання більш конкретно. Учень-учениця пояснює роботу такого сервісу мережі інтернет, як електронна пошта, звісно, на цьому рівні вікових можливостей без технічних подробиць. Наводить приклади популярних сервісів електронної пошти, пояснює, з яких частин складається адреса електронної пошти, наводить приклади можливості електронного листування, описує алгоритм відправлення та отримання електронного листа, пояснює правила етикету електронного листування, пояснює правила безпеки під час електронного листування, вміє складати та відправляти електронні листи, у тому числі й складанням, орієнтується у інтерфейсі поштових скриньки, наводить приклади основних папок, пояснює, що таке хмарні сервіси, називає їх переваги та недоліки. На прикладі облікового запису Google наводить приклади сервісів для спільної роботи, наводить приклади задач, які можна виконати за допомогою сервісу, описує рівні доступу до документу, вміє їх налаштовувати та змінювати, складає план спільної роботи, розподіляє обов'язки групи учнів, домовляється про правила спільної роботи.
Використовує чати та відеоконференції для обговорення етапів спільної роботи. Пояснює можливості текстових процесорів, наводить приклади різних текстових процесорів та порівнює їх можливості, наводить текстові дані різними способами, називає об'єкти текстового процесора та їх властивості, зберігає та відкриває текстові документи, редагує тексти, виконує операції з різними фрагментами тексту, форматує текст, налаштовує параметри сторінки, додає зображення у текстовий документ та налаштовує його вигляд, створює текстові документи відповідно до зразка. Ось така деталізація модельної навчальної програми та планування годин є навчальним планом. До речі, звісно, кожен вчитель може розширювати та доповнювати модельну програму в рамках державного стандарту за власним змістом. Розділ «Електронна пошта. Спільна робота із документами» доволі об'ємний, і тому рекомендуємо його розбити на дві теми у класному журналі. На цьому слайді видно рекомендований розподіл годин як за темами нашої програми, так і за змістовими блоками у розрахунку на півтори години на тиждень. Звісно, для однієї години потрібно інтенсифікувати календарне планування, а для двох розширювати. І найкраще це зробити, доповнюючи зміст проєктними роботами. З чого ж розпочинаємо реалізацію запланованого? Як уже зазначалося вище, у державному стандарті задекларовано діяльнісний підхід. Нова українська школа декларує вчителя у ролі мотиватора та фасилітатора, тобто того, хто надихає та задає навчальну траєкторію учню. Тому і розбирати будемо активні методи навчання, зокрема проблемний, дослідницький, діяльнісний. Розглянемо проблемний метод навчання. На початку першого уроку теми запропонуємо учням проблемне питання. Як електронний лист знаходить адресата? Учні висловлюють свої припущення, вчитель може фіксувати у електронному документі думки учнів. Як це швидко зробити? Ну, наприклад, за допомогою сервісу, поданого на слайді. Ці думки учнів можна оформити як окремі висловлювання, повторюючи фразу учня у мікрофон. Скопіювавши цей текст у Google документ, такий початок вивчення теми можна перетворити на ведення бортового журналу, який можна потім редагувати, форматувати, закреслювати хибні думки, доповнюючи цікавими фактами, думками, ідеями учнів. Вчитель може фіксувати, кому належить та чи інша слушна думка, додаючи коментарі. І таким чином ми підготовимо учнів до опанування змісту другої частини цієї теми. Після постановки проблемного питання та висування припущень, вчитель пропонує учням дослідити ці питання і для цього виконати серію завдань. Завдання перше. Учням пропонується розглянути ілюстративний матеріал та доповнити текст. Опитування за результатами цієї роботи вчитель може провести ланцюжком. Один учень читає речення, наступний додає слова і так далі.
Вчитель пропонує, считавши ку ар код, дізнатися, що таке Тулумбас. Ті учні, які не були задіяні у ланцюжку, діляться своїми знаннями щодо інформації, поданої на світлину. Вчитель пропонує доповнити дану у завданні інформацію своїми знаннями щодо способів передачі повідомлень на відстань. Зверніть увагу! У державному стандарті задекларовано компетентнісний підхід, що означає здатність кожної освітньої галузі формувати всі ключові компетентності. На цьому слайді продемонстровано тільки декілька вмінь та ставлень, які формуються під час виконання такого та подібних завдань. Далі пропонуємо вести траєкторію опанування знаннями учнів за такою послідовністю. Наприклад, завдання два. Учням пропонується об'єднати у пари і порівняти звичайну поштову службу та електронну. Під час роботи учнів у парах вчитель пропонує ролі. Один фіксує думки, інший генерує, а потім міняються і доповнюють список або інша якась взаємодія за думку вчителя. Учні презентують результати своєї роботи, складаючи порівняльний список переваг та недоліків кожної послуги. Перед виконанням наступного завдання рекомендуємо опрацювати сторінку з тлумачним словником. Поняття сервер та клієнт знайомі учням ще з п'ятого класу. Мета цієї роботи – актуалізувати знання учнів та доповнити уявлення про роботу саме поштового сервера. Вчитель пропонує учням самостійно опрацювати дану сторінку та поставити запитання до вчителя за її змістом. Завдання такого виду дозволяють сформувати у учнів одне із дослідницьких вмінь – вміння ставити запитання та підвищують мотивацію учнів до вивчення цього питання. Опрацювання наступного завдання допомагає учням через асоціацію сформувати уявлення про електронну скриньку, підводить до розуміння, з яких частин складається адреса електронної скриньки та яку роль відіграє поштовий сервер. Далі, завдання чотири. Рекомендуємо дати учням це завдання як домашнє і саме з його перевірки розпочати наступний урок. Для підсумків уроку рекомендуємо використати рубрику «Запитання-відповіді». Вчитель може ставити запитання, а учні швидко знаходять на неї відповідь і зачитують вчителю. Також вчитель пропонує дати відповідь на проблемне завдання, яке було поставлене на початку уроку. Рекомендуємо обов'язково залишити час в кінці уроку на рефлексію і знову ж ланцюжком проговорити закінчування висловлювань, які можна доповнити власними. Мене вразило. Моя власна перемога сьогодні у тому, що мені стали корисними знання про.
Наступний урок присвячений опануванню навичок безпечного використання власного аккаунту. Розпочинається урок із перевірки домашнього завдання та перевірки того, як сформовано уявлення учнів про те, як технічно влаштована послуга електронної пошти. Далі учні ознайомлюються із тим, як створюється власний обліковий запис, і самостійно виконують дослідницьку роботу. Результати дослідницької роботи обговорюються в кінці уроку. Орієнтуючись на рівень навчальних можливостей, вчитель може диференціювати обсяги та складність дослідницької роботи, розподілив її фрагменти по групам.